Трохи більше 2 тижнів залишається до поминальних днів. За цей час працівникам комунально-виробничого господарського підприємства потрібно завершити необхідний комплекс робіт з прибирання міських кладовищ, яких у нас 5. Це кладовище по вулиці Карла Лібкнехта в Пашинах, Чигирях та 2 в районі Чолівки. Побувавши на кладовищі, що в Пашинах, мені стало соромно за коростенців. Кладовище, місце смутку, перетворилось місцями на смітник. Прибравши біля своїх могилок, коростенці смітять біля інших. Кожен виносить сміття туди, куди йому ближче. Якось не по-людськи. Ми виявляємо повагу до своїх рідних та не поважаємо чужих. Сміття лежить біля парканів та могилок, хоча територія кладовища облаштована контейнерами для сміття.
В прошлому році ми навели порядок, вивезли все сміття. Сьогодні воно те ж саме на тих самих місцях. Люди прибирають могили і виносять під забор. І під забор техніка не підходить, це все ручна робота, з якою треба дуже великі затрати і фізичні, і навантаження на людей. Велике прохання до всіх мешканців, будь ласка, якщо ви прибираєте свої могили, виносьте до контейнерних майданчиків. Якщо немає місця в контейнерах, складайте біля контейнерів. Технікою приїхати, зібрати сміття і вивезти. Це набагато швидше, чим його вручну виносити.
Не менш хвилюючим питанням є прибирання території навколо кладовища. Дренажна система, якою сходить вода, навесні повністю засипана сміттям, зазначив Петро Городничий. Пляшки, пакети, побутові відходи – ось далеко не весь перелік того, що можна побачити. Зрозуміло, що сміття сюди несуть з найближчих будинків, тим самим виявляють неповагу як до роботи комунальних служб, так і до померлих, що тут поховані. Щодо інших кладовищ, то протягом останніх тижнів там теж кипить робота. Зокрема, на кладовищі, що по вулиці Карла Лібкнехта, вичистили алеї, прибрали братські могили, облаштували квітники, встановили додаткові контейнери для сміття.
Ми вирубали всі кущі на території, ну майже всі. Всього зробити неможливо, але сьогодні ми дерева, кущі, старник мотокосами викошували, виносимо сміття до сміттєвих майданчиків. І вже сьогодні третій день ми працюємо над тим, що прибираємо кладовище. Також завозимо ми сьогодні відсів, відремонтували дороги. Практично закінчили ремонт, ну, відсипання і профілювання доріг після зими. І плануємо все-таки до проводної неділі і завести іще відсіву, тому що люди наші і відсівом користуються, і піском користуються. Все це ми будемо виконувати.
Петро Городничий наголосив, що комунальникам після зими треба впорядкувати немалу територію. Він закликає всіх городян долучитися до прибирання кладовищ. Роботи вистачить всім. Адже ми йдемо на кладовище, щоб віддати шану померлим.